I got some troubles, but they won't last. I'm gonna lay right down here in the grass. And pretty soon all my troubles will pass. 'Cause I'm in shoo shoo shoo, a shoo shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Лена, скажи, будь ласка, який сьогодні захід ви проводите? Адже бачимо не зовсім звичайних студентів, не в джинсах, не у футболках, всі майже у смокінгах, у краватках, у вас прекрасні туалети.
Спасибо большое. Сегодня у нас в нархозе бал лучших студентов. Это ежегодное мероприятие, куда приглашают лучших студентов, которые проявили себя за последний год, со своими родителями. Это торжественное мероприятие, где родители могут посмотреть на достижения своих детей.
Як визначали цих кращих?
Это лучшие студенты, которые проявили себя во всех областях: в спорте, в науке, в творческой деятельности. Те люди, которых каждый год видят на сцене, на всех мероприятиях, которые активно принимают участие во всех, во всех мероприятиях нашего института.
Традицію вальсування на осінньому балу добре пам'ятають викладачі економічного інституту. В далекому для нинішнього студента тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вперше звичайні студенти перетворились із зубрил та активістів на прекрасних дам та кавалерів.
Это действительно не разовая акция ни в коем случае. Э, Это уже, м, скажем так, традиционное мероприятие. В этом году мы празднуем э, пятнадцать лет. Я считаю, что это уже достаточно большой срок для такого мероприятия. Э, Вы знаете, я могу сказать, что на самом деле такие мероприятия нужны. Повседневность, э, ежедневная суета какая-то, она действительно затягивает. А такие праздники, когда мы можем позволить выделить лучших студентов,
У нас э, всегда есть пять номинаций. Это «Надежда вуза», «Гордость вуза», «Лучшие студенты факультетов, институтов» и «Золотая молодежь».
Час плине, і сьогодення просто таки вимагає бути активним. Викладачі навчального закладу запевняють, їх спудеї йдуть в ногу з часом. Активізують свої сили не тільки у концертній діяльності, тож цього року народились нові номінації. Відкриття року, зірковий дует, зірка року, майбутній політик та вчений.
подчеркивает определенный э, образ студента в современном мире. Э, во-вторых, это огромная радость для родителей. Потому что если бы сегодня был датчик, который измерял бы радость, то он, наверное, бы зашкаливал. И я открою вам тайну: заходя в аудитории Криворожского национального университета, э, действительно у нас самые красивые студентки. И красивые, и умные. Вот. Но сегодня, знаете, софитов недостаточно, потому что красота их, она ослепляет. И действительно, это очень, ну, действительно, вы правильно сказали, это леди. Леди, которая заслуживает не только внимания, но и красных дорожек.
Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing By my aching soul, I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful?
Надежде вузов хочется немножко пожелать первой сессии. Есть такая предание, поговорка, что только после сдачи первой сессии студент становится студентом.
И хочу сказать, что вы наше лицо. И в девяносто восьмом году я тоже был представлен и номинирован в номинации «Надежда вуза». Вот она, Надежда. Спасибо огромное.
Я впервые участвую вот в таком прекрасном празднике студенчества. На этом празднике собраны самые лучшие, самые умные, самые красивые и, можно продолжать, самые-самые-самые студенты. И это делает значимость этого прекрасного бала еще выше.
Комусь викладацько-студентський склад інституту тільки-но висловлює довіру, як от першокурсникам, а дехто вже дослужився до серйозних подяк.
Наскільки важливо для вас сьогодні вихід ваших е, дочок, певно, що обидвоє студентки економічного інституту, е, в вечірніх сукнях, і за що вони сьогодні отримують нагороди, які ваші почуття як матері?
Ну, мои чувства, я очень горда своим ребенком, Дашей. Э, Это моя старшая дочь, она заканчивает пятый курс, а это моя младшая, она в девятом классе, но тоже будущий студент э, этого института. Ну, конечно, гордость распирает, что еще могу сказать? Она у нас умничка, активная девочка.
Номинация «Золотая молодежь».
Где мы выступаем, она очень гордится нами, и мы, ну, этому очень рады.
И, нам, и мы рады, и маме приятно.
Кого сьогодні побачили, можливо, з тих студентів, які вчаться з вашою дитиною, в якихось інших образах? Чи здивувались ви е, тому, що діти виглядають дещо інакше, без джинсів, без футболок?
Да, дети, конечно, сегодня все очень красивые, молодежь, особенно девочки.
Унікальність студентського балу – його сімейність. Похизуватись перед друзями-студентами, щось вчергове довести викладачам – ніщо у порівнянні зі щирими батьківськими посмішками та сльозами.
Очень важно, чтобы родители понимали и как бы не поощряли, а все-таки отмечали твою активность, они понимали, что это все не зря, если ты этим занимаешься, значит, это для тебя важно.
Late at night, I Park my car, stake my face in a singles bar. Face to face, toe to toe, heart to heart as we hit the floor. Lumber up, limbo down, the locked embrace, the stumble round. I say go, she say yes. Dim the lights, you can guess the rest. Oh, get that.
Shoo, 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 sugar town.
Віднедавна у Кривому Розі є така затишна місцина, де можна випити кухлик чаю, почитати книжку або ж просто перепочити з дороги за символічні внески. Формула створення закладу проста до болю. Креативні власники закладу сім'я Мокрякових згодні на експерименти, плюс наполеглива творча особистість в особі Мар'яни Невеліковної дорівнює актуальному місцю проведення вільного часу. Щовечора, починаючи з сімнадцятої, тут розважають на будь-який смак. Скажімо, в понеділок в екомистецькому інтернет-просторі «Скриня» гральня.
На гральні ми граємо в настільні ігри від шахів до якихось квестів настільних, закінчуючи мафією. А також граємо в ігри активні, типу показухи, там, або ігри з приклеюванням листочка і вигадуванням того, хто ти є, ну, щось, щось на кшталт, щоб гарно почати тиждень і перебороти стереотип, що понеділок – це такий нудний і прісний день. По вівторках у нас книгосховище. Це засідання букросерів, клуб такої вільної книги. У нас є вільна шафа, куди кожен охочий може принести книги, які йому дорогі, але вже ну, не потрібні, і він хотів би ними поділитися. На цьому засідання, на цьому засіданні усі бажаючі читають уривки з творів, які вони люблять. А також будь-хто може з нашої шафи нацупити книжок собі додому, захочуть повернути, не захочуть, можна не повертати, ми за цим не стежимо. По середах у нас фотофлешмоб, який називається «Спалах». По четвергах у нас стереотеатр, який називається «Параліч настій». Його веде казкова поетеса Катя Бондар.
Про театр трохи згодом, у наступних програмах про нього вестимемо мову детальніше. Поки ж інтригуємо.
По п'ятницях засідає літературний клуб тринадцять. Будь-який поет або письменник, якщо він встигає втрапити до когорти тринадцятьох, оскільки таке у нас обмеження, він може зачитати усім бажаючим, ну, всім слухачам свої твори. Обмеження є, що виступ триває не більше тринадцяти хвилин. Таким чином, кожної п'ятниці у нас тринадцяте.
По суботах у нас зазвичай якісь ну, нетипові, не, не постійні мистецькі заходи, починаючи від теж якихось авторських літературних читань, презентації книги, музичних концертів. І нарешті по неділях у нас повністю тихо. Тому можна прийти, зайнятися своїми справами, підготуватися до понеділка, оскільки ж у нас є маса розеток, Wi-Fi, кілька ноутбуків та, власне, стаціонарних комп'ютерів, якими можна користуватися. Ну і тиша гарантована.
Екскурсувати по скрині можна не тільки по подіям, що тут відбуваються, а і територіально.
Кімната див, кімната, в якій будь-які події проходять кожного дня. Є кімната тиші. Це кімната для людей, яким хочеться побути наодинці або і з кимось вдвох, втрьох, але помовчати про своє, попрацювати.
А ще що?
А ще що? Там стоїть така мила канапка для людей, які хочуть залишитися в нас на ніч. У нас є кімната самовдосконалення. Я не буду коментувати, що там. І ще у нас є одна кімната, кімната розвитку, в якій проходять завжди якісь ем, закриті е, групові заходи, ем, які потребують зосередженості учасників.
Перевірити сприйняття закладу ми вирішили з однією з відвідувачок простору.
Пропоную тобі невеличку екскурсію цим закладом і, якщо можна, твою зразу реакцію на те, що ти побачиш, що відчуєш.
Добре.
Добро?
Добре, добре.
Ходімо, я тут побачила а, в коридорах цікаві книжки. Що, що ти зразу бачиш, що можеш про це сказати?
Ну, я можу сказати, що перш за все це дуже цікаво буде молодому поколінню, тому що дуже цікаві такі книжки, мені здається, незвичайні, а може і звичайні, але для, для такого підліткового віку, може студентського віку, це буде таке незвичайне таке місце, де можна поспілкуватися, почитати. Таке, таке враження, що ніби ти в якійсь квартирі свого друга, і так все ніби в якомусь такому творчому стилі художника або поета, або ще якоїсь такої творчої людини, мені здається.
Що ще бачите?
Кімната самовдосконалення. <laughs> Ну, дуже цікаво, можна подумати.
Щодо самовдосконалення.
<laughs> Так.
Так. Що ще? Чи не лякає вас такий, така відсутність євроремонту?
О, а мені здається, ні, адже для нашого міста це дуже таке, таке, таке цікаве місто, де можна почувати себе як хочеш. Можна не зважати на те, що навколо, а думати, може спілкуватися зі своїми друзями, створити певні проекти, може щось таке.
Ти зараз з навчання, з роботи?
З роботи.
І хоч...
Кімната розвитку.
О, давай, давай розвиватися. Як думаєш, чим тут можна зайнятися?
Певну дискусію можна провести, презентацію. Є розетка, це добре. Головне, щоб був Wi-Fi.
Тут кажуть, їх понад п'ятдесят.
О, <laughs> тут можна ще й пограти з дітьми. Я, я вважаю, теж там можна пограти з дітьми. Ну, дискусії і ігри, я думаю.
У вільний час взагалі, от після роботи, у вихідний, до роботи або в робочу перерву, якщо знаходишся поряд, прийшла в цей заклад?
Так, прийшла.
Ми дуже хотіли би надихнути наших відвідувачів на те, що вони можуть перетворити і свої власні оселі на якусь таку казку, не вкладаючи в це багато грошей.
Що ми можемо?
Shoo, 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 sugar town.
Она э, с детства, можно сказать, привыкла выступать на сцене. Э, Участвовала в конкурсах, а, выигрывала первые призовые места, вторые, гран-при. А потом с пятого класса она э, начала посещать художественную школу. А, Закончила через пять лет э, и дальше пошла по классу вокала. То есть она у нас как-то так разносторонне <laughs> развитая.
Вообще я занимаюсь дизайном очень давно. Э, В прошлом году закончила институт э, по специальности дизайнер одежды и аксессуаров. И когда на телевидении объявили о конкурсе «Наряд для Оксаны Марченко», я очень обрадовалась.
Тетяна Авраменко, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Освіта: у дві тисячі одинадцятому році закінчила художньо-графічне відділення факультету мистецтв Криворізького педагогічного інституту Національного університету. Спеціальність – дизайнер-конструктор. У дві тисячі дванадцятому році диплом дизайнера одягу та аксесуарів отримала в Мистецькому інституті художнього моделювання та дизайну імені Сальвадора Далі. Має музичну освіту по класу фортепіано та вокалу. Хобі – фотографія. Учасниця проєкту дизайнерів від Ес Те Бе. Авторка ескізу «Моя весна» для телеведучої Оксани Марченко. Недаремно Тетяна зраділа, адже роботи дівчини були гідно оцінені, і вже за кілька тижнів вона побачила сукню, яку пошили дизайнери Оксани Марченко за її ескізом на незмінній ведучий талант-шоу.
Окончательный вариант шила группа дизайнеров, то есть там м, нет определенного человека. Один был руководитель, но вся группа швеи, дизайнеры, они дорабатывали. И немного, э, если вы видели мой эскиз, конечно, э, трансформировали.
Зустрічайте оплесками Тетяна Авраменко.
Здравствуйте.
Тетяно, по-перше, дякую тобі за цю приголомшливу сукню. Сміливо, витончено і дуже неочікувано. Як справжня весна, вона надихає. Ти сама що скажеш, задоволена результатом?
Да, я очень довольна результатом. Платье получилось очень красивым, вы в нем просто шикарная.
Дякую.
Ну, пощупать мне удалось <laughs> только когда я фотографировалась с Оксаной, то есть я ее обняла. Ну, не знаю, насколько это искусственные перья, но они выглядели очень натурально, не знаю. Но получилось красиво. Мне кажется, что это, наверное, какие-то синтетические нити, искусственно выведенные.
И на основу зеленую, на сам корсет и платье уже сверху э, как бы задекорировано этими э, перышками.
Дизайнеру Оксаны Марченко было виднее, но, конечно, когда вот она только появилась на сцене, а, конечно, э, в принципе, розочки — это как бы было основное. Но когда мы ведь э, а, не видели в реальности Оксану Марченко, она в жизни немножко другая, чем на сцене. И, конечно, создавая для определенного человека какую-то модель, очень сложно ее создать, не видя человека в реальности.
Они оставили саму стилистику наряда, э, цвет, э, формы, то есть разрез, воротник. Все осталось, как я задумывала.
Після такого тріумфу Тетяна не задирає носа, а продовжує працювати рядовим графіком-дизайнером в одному з поліграфічних центрів Кривого Рогу.
Очень талантливая девочка, сразу как бы она пришла, и мы поняли, что мы с ней очень <laughs> хорошо будем работать. То есть она помогает нам э, разрабатывать дизайн э, и обрабатывать фотографии. То есть мы еще занимаемся сувенирной продукцией, поэтому то, что она делает, это по сути помогает клиентам сделать их сувенир как бы качественным, красивым в плане дизайна. То есть Таня всегда у нас в курсе всех событий, которые происходят в мире моды. Э, То есть э, с ней очень интересно. Она, конечно же, всегда помогает что-то подобрать. Ну, как у нас еще есть м, девчонки-то в коллективе. Всегда, если что-то нам нужно, то мы всегда с ней советуемся, там, что лучше купить, какого цвета, какого фасона. То есть, ну, она действительно всегда в курсе всех этих событий, поэтому с ней можно легко об этом поговорить.
Сегодняшние тенденции, как по мне, слишком узки <laughs> в направлениях. Везде цветочный орнамент, везде шифон. Я очень надеюсь, что м, наша мода станет более разнообразной, потому что вот даже сейчас, если хочешь купить вещь, очень тяжело что-то подобрать себе такое экстра, э, экстравагантное и неординарное. То есть все как-то под один шаблон. Насчет тенденций будущего мне тяжело загадывать, в принципе, потому что дизайнеры у нас э, непредсказуемые. Но я надеюсь, что нас они будут радовать новыми идеями, а мы уже такие дизайнеры пониже уровня, как я, <laughs> будем это трансформировать в более э, носибельный вариант, потому что то, что мы видим на показах недели мод Париж-Милан, конечно, одежда такая необычная, хочется вот более приземленного. Я больше за практичность. Я стараюсь делать практично, но тем не менее, ну, какую-то изюминку добавлять, то есть чтобы человеку было удобно, это, наверное, самое главное, ведь, ведь одежда, ну, то она и одежда, главная функция ее комфорт.
Окрім дизайнерсько-швацького таланту, Тетяна ще й прекрасна вокалістка. Тож усією дружньою родиною сподіваються, що попереду не лише дизайнерська, а й вокальна кар'єра.
Я участвовала в X-Factor, ну как сказать участвовала, я в Днепропетровск поехала, но дальше не прошла. Я думаю, моя ошибка была та, что я спела две песни, одну эстрадную, другую академическую.
И поэтому, я думаю, судьи не поняли, с какой стороны лучше меня рассмотреть. Они меня позвали на следующий год, но на следующий год я пришла с другим своим талантом.
Shoo, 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 sugar town.